Добрий вечір. Ми вирішили напередодні виборів, які відбудуться вже в цю неділю, підбити певні підсумки. Підсумки часу правління Віктора Януковича. Підсумки того, що стало з нами і з нашим суспільством, хорошого і поганого, за ці 1000 днів, які є при владі ця владна команда. Ми вирішили побудувати цей цикл програм, які виходитимуть щодня о 21-й годині аж до четверга, а в четвер вийде підсумкова теж за цей період в цьому циклі програма «Шалений тиждень». Вирішили побудувати ці програми, розмовляючи перш за все з нашими журналістами. Ми будемо щодня зустрічатися з Артемом Шевченком, який проаналізує найяскравіші дослідження журналістські і розслідування, які були в програмі «Знак оклику». З Наталією Седлецькою будемо говорити про найбільші зловживання, про які вона розповідала у програмі «Тендер Ньюс». Вона покаже і деякі свіжі матеріали. Сьогодні ви побачите новий матеріал Наталії Седлецької про кошти, які направлялися на виборчі округи, і про порівняння цих коштів. Ми будемо говорити з Вахтангом Кіпіані про нашу гуманітарну катастрофу, а скоріше про наші гуманітарні проблеми, з якими ми зіткнулися за цей час. Сьогодні говоритимемо про долю української мови. Ми будемо говорити з запрошеними гостями, будемо говорити з музикантами, представляти кліпи. Андрій Підлужний, лідер гурту «Нічлава», сьогодні представить нам кліп, який протягом останніх 2 років став надзвичайно популярним як в мережі інтернет, так і на телебаченні. А згодом будемо говорити із Тарасом Чубаєм, із Марією Бурмакою. Віталій Портніков доєднається до нас з найактуальнішими коментарями про те, що відбулося за ці декілька років правління Віктора Януковича, починаючи від завтрашнього дня, коли він повернеться з відрядження. Одним словом, в мене є величезне сподівання, що ця програма буде надзвичайно цікавою. Ми будемо показувати також фрагменти найцікавіших зустрічей, лекцій, бесід, які були в моїй програмі протягом цього часу. Сьогодні, наприклад, плануємо показати фрагмент з лекції владики Бориса Гудзяка у Києву, у бізнес-школі, яке відбулося в Києві днями. Одним словом, буде досить багато цікавих розмов і цікавих людей. Я запросив для початку цієї програми сюди, в нашу студію, Миколу Мельника. Пане Миколо, добрий вечір. Микола Мельник зараз працює експертом, але він так само розробляє нову українську конституцію, принаймні бере участь в обговоренні нової конституції. Ми знайомі дуже давно. Пан Микола колись працював і в Центральній виборчій комісії, і у Верховному суді. Одним словом, знає і виборчу систему, і судову систему, і загалом державне управління в Україні. Хочу вас запитати про які три, з вашої точки, найцікавіші і найважливіші юридичні теми, які сталися за цей період, ми змогли би поговорити, готуючись до виборів і замислюючись над тим, як саме нам потрібно голосувати.
Я думаю, що першою темою має бути судова реформа, чи так звана судова реформа, яку було проведено першою при нинішній політичній владі, це у 2010 році. Цікавою темою також є рішення Конституційного суду, яке змінило парламентаризм в Україні. Це рішення, яке стосується так званих тушок в парламенті. І ще однією надзвичайно цікавою темою це є тема, знову ж таки, яка стосується рішення Конституційного суду, яке повернуло дію Конституції 96-го року. Власне кажучи, це рішення привнесло в правову сферу невизначеність, як сказав Віктор Мусіяка, ми не знаємо, якою є на сьогодні Конституція і взагалі чи є вона легальна.
От про ці три теми ми говоритимемо протягом декількох днів. Завершимо ми цей цикл темою свободи слова. Тому що те, як влада намагається монополізувати електронні засоби масової інформації через введення так званого цифрового телебачення і роздачу каналів у цифровому телебаченні компаніям, які невідомо кому належать, свідчить про те, що, готуючись до президентських виборів, влада намагається обмежити нас судово, фактично знівелювати роль парламенту і обмежити нас інформаційно. Дуже важливо, щоб кожен з нас замислився над тим, що відбувається, ідучи голосувати. По-перше, обов'язково потрібно піти і проголосувати. По-друге, потрібно думати, як наш голос може зберегти нас, нашу країну, наших дітей від диктатури, до якої ми поступово скочуємося, тому що всі ці зміни фактично говорять про диктатуру. Чому настільки важливим є про це поговорити? Адже наш український парламент сьогодні вже перестав бути парламентом в європейському розумінні цього слова, бо наш український парламент не є незалежною гілкою влади. Права опозиції жодним чином не є захищеними, і за командою з власних органів, з адміністрації президента, за одним помахом руки однієї людини більшість голосує, не обговорюючи найважливіші закони так, як їх хоче прийняти президент, а меншість взагалі не може жодним чином на це вплинути. Очевидно, фактично, це білоруська ситуація. Чи можемо ми її змінити? Можемо на цих виборах. Але сьогодні ми з паном Миколою будемо коротко говорити про судову реформу, а потім вже спілкуватимемося із Наталією Седлецькою, із Артемом Шевченком, із Вахтангом Кіпіані, з нашими журналістами, які весь цей час намагалися донести до вас правду і будуть робити це надалі, як би складно нашому телеканалу не було. Перш ніж говорити про судову реформу, хочемо проілюструвати те, що сталося за останній час кліпом, з якого почалася наша співпраця з кабаре «Веселий пісець». Це один з найперших кліпів, який з'явився на нашому екрані. Готувався він навіть на наше замовлення, але з люб'язного дозволу кабаре ми його тоді показали. Він характеризує те, що сталося з нашою судовою системою на початках цих змін.
Он был младше ее, она была хороша. В ее маленьком деле он не сёк ни шиша. Они ходили вдвоем в один печерский бордель. И все вокруг говорили, это пара чума, и лишь одна ерунда его сводила с ума. Он просил ее, а она не вставала в суде.
Встаньте, встаньте, підсудний.
Он страдал, и молил он вновь и вновь.
Встаньте, якщо бажаєте, зробіть заяву.
Он рыдал, у него вставала бровь. Он потел, ей хотел разбить айпад в час, когда она отказывалась встать. И вот так повторялось в день раз шесть. Не встает и не скажет «Ваша честь». Блядь, что же делать, если вот не встает, ну ни разу не встает, не встает, не встает, не встает.
Тут є дві теми, які об'єдналися в цьому кліпі: стан судової системи в Україні, ну і те, що в Україні вперше з'явилися політичні в'язні Юлія Тимошенко і Юрій Луценко. Про це, до речі, ми спілкуватимемося з нашим експертом, журналістом, колегою Вахтангом Кіпіані в одній з наступних програм. А сьогодні поговоримо про суди. Микола Мельник ще раз у нас в гостях. Отже, що відбулося з українськими судами, пане Миколо?
Що відбулося з українськими судами, як сказав Василь Сіренко, член-кореспондент Академії наук України Національної, він сказав, що в результаті судової реформи відбулося закріплення корупційного механізму, який дозволяє вирішувати будь-які справи політичні, чи економічні, чи в іншій площині. Я не буду таким категоричним, Василь Федорович має на це право, він досвідчений політик, він маститий вчений, я скажу більш коректно. В результаті так званої судової реформи відбулося посилення залежності судової влади, відбулося взяття під керування суддів і, зрештою, жодна з декларованих цілей реформи не була, на мій погляд, досягнута. Зокрема, реформатори ставили перед собою ціль підвищити рівень довіри до судів. Оцей кліп, який щойно продемонстрований, він показує, що рівень до суду є мінімальним. До речі, соціологічне дослідження Центру Разумкова, вони ведуться з 2001 року, показують, що сьогодні цей рівень довіри є критичним. Взагалі, люди вибирають арбітра в житті чи коли стосується права за двома критеріями – це рівень довіри і поваги, і рівень компетентності. Але перший похідний – це довіри. Так ось, якщо найвищим рівень довіри до суддів був у 2005 році, в лютому місяці, десь 20% підтримували беззаперечно дії рішення судів і десь 30% частково, тобто 50%. Якщо говорити про сьогоднішній день, то за результатами опитування Центру Разумкова, яке було проведено в серпні місяці, лише 3,3% громадян повністю довіряють судам і 24 чи 25% частково.
Тобто ця недовіра або ця відсутність незалежності судів стосується не лише великих політиків, таких як Юлія Тимошенко чи Юрій Луценко, а стосується кожного громадянина. Тобто кожен громадянин відчуває на собі цю недовіру. Виходить так, оці скільки ці опитування, як я розумію, проводилися серед всього населення України.
Це всеукраїнське опитування, воно репрезентативне, воно проводиться по всій Україні з відповідною вибіркою. І, власне кажучи, це стосується взагалі ставлення до суду і довіри до суду, не тільки цих резонансних справ. Хоча якість правосуддя, його незалежність чи залежність, його політична вмотивованість його рішень яскраво демонструють саме оці справи резонансні. А загалом це ставлення людей до суду. До речі, з усіх державних інститутів, на жаль, превеликий жаль, ставлення до суду є найбільш негативним.
Чим відрізняється незалежність судів в Україні від незалежності судів в Польщі, Німеччині, у Франції? Які основні такі віхи чи риси, які характеризують відмінність української системи від будь-якої європейської?
Якщо говорити про конституційному регулювання чи про закон про судоустрій і статус суддів, то за великим рахунком цих відмінностей зразу можна і не побачити, тому що і в Конституції, в новому законі про судоустрій і статус суддів записано, що суддя є незалежним, що суди є самостійними, що ніхто не може впливати на суди, таке інше. Насправді ця різниця між судом, скажімо, українським сьогодні і судом європейським, вона є разючою. І це виявляється в тому, що сьогодні практично суди і судді є надзвичайно залежними. Я хочу сказати про кілька етапів, як ішло це становлення цієї залежності в результаті так званої судової реформи. Перше, що було зроблено в травні 2010 року, це залякано суддів, були внесені зміни до закону.
Послухайте, послухайте, країна не може жити без незалежних судів. Тому те, що зараз говорить пан Микола Мельник, є надзвичайно важливо. Якщо зараз ми це не змінимо, то ми фактично живемо як без судової незалежної гілки влади, так і без парламентської незалежної гілки влади. Тому це важливо для кожного з нас. Вибачте, що я вас перебив.
Абсолютно, Микола Леонідович, без незалежного суду не може бути ні демократії, ні правової держави. Вже будучи засудженим, Юрій Віталійович Луценко сказав, що одна з найбільших помилок помаранчевої команди була в тому, що вона не приділяла належної уваги реформуванню суду, і за великим рахунком суд не був реформований. Так ось я хочу сказати, що ця політична влада зробила уроки з того, і в 2010 році, в травні місяці, було перше, що зроблено, внесені зміни до закону про Вищу раду юстиції, якими передбачено розширені неконституційне повноваження цього органу. І, по суті, такий запанував острах у системі, було проведено серію демонстративних звільнень, в тому числі звільнення суддів Верховного суду Волкова. Частина цих звільнень були незаконними, що визнано судами. Частина сьогодні знаходиться в Європейському суді з прав людини. Далі, з прийняттям закону про судоустрій і статус суддів було нівельовано статус Верховного суду України, який, власне кажучи, був стрижнем незалежності судової системи. Це був і є на сьогодні, до речі, попри всі намагання це нівелювати, він був найбільш об'єктивним, незалежним і неупередженим судовим органом. Ще один крок був зроблений – це вирішено питання щодо призначення суддів на адмінпосади. Це питання, яке було гіпертрофовано в Україні. Точилася боротьба, хто буде призначати голів і заступників. Зрештою, було прийнято рішення, що це має робити Вища рада юстиції, хоча Конституція такого повноваження не передбачає. Ще одне рішення, яке було прийнято в рамках судової реформи, це виведено з юрисдикції місцевих апеляційних судів рішення і дії найвищих органів влади, президента, уряду, Верховної Ради, Вищої ради юстиції. Ці рішення могли зразу оскаржуватися до Вищого адміністративного суду. І, зрештою, не було можливості ні апеляції, ні касації. На сьогодні це залишається. І низка інших рішень, які поставили у залежність суддю сьогодні. І ще одне дуже важливе, що було зроблено в результаті судової реформи, це фактично знищено суддівське самоврядування. Згадайте 2006, 2007, 2008, 2009 роки, коли Рада суддів України, позачерговий з'їзд суддів приймали рішення, робили заяви щодо неправомірних дій президента, парламенту, уряду. Сьогодні суддівське самоврядування мовчить, якщо порівняти рішення тоді і сьогодні, це мовчок. А суддівське самоврядування це, власне кажучи, його основна функція – це забезпечити.
Чи можна правильно сказати, що всі ці зміни були зроблені всупереч Конституції?
Багато змін було зроблено всупереч Конституції. Перше, на мій погляд, це рішення про призначення суддів на адмінпосади. Друге – це нівелювання статусу Верховного суду України, що дуже важливо. Третє – це прийняття підстав щодо звільнення суддів з посади. Коли залякали суддів, тоді голова Верховного суду України Василь Онопенко сказав, що вперше в історії незалежної України судді почали боятися приймати законні рішення.
Чи може ця відсутність незалежності судів зараз вплинути на результат цього виборчого процесу?
Однозначно і безперечно. Я хочу сказати, що відсутність незалежного суду в Україні це є об'єктивною передумовою того, що в Україні не можуть бути вибори чесними і демократичними. Високий рівень корумпованості, тіньова економіка, концентрація влади в одних руках, попирання принципу верховенства права і відсутність незалежного суду говорить про те, що в Україні в принципі неможливі демократичні і чесні вибори. Вони можуть бути відносно чесними, як це було в 2006 році. До речі, це були найбільш демократичні вибори, коли влада, президент і інші чинники політичної влади не могли керувати, власне кажучи, судами, і коли за великим рахунком тоді Такі були голови адміністрації обласних і районних, що вони якби і хотіли, то вони не могли б фальшувати і переламати.
Угу.
Це були демократичні вибори. Сьогодні ситуація зовсім інша.
Як ви відчуваєте, як це колишній теж член Центральної виборчої комісії, наскільки буде велике бажання? От ми знаємо, що влада зараз, попри те, що вона все контролює, все ж таки намагається зберегти обличчя перед Заходом і показати, що ці вибори будуть демократичними, бо для них визнання на Заході цих виборів, хоча б частково демократичним, багато що значить. Чи не станеться так, що місцеві чиновники, які будуть намагатися показати більший план, який їм спускають, наприклад, по вибору про голоси за ту чи іншу, за іншу партію, або якийсь кандидат, пов'язаний з владою, який не зможе пройти, все ж таки зроблять так, що ці фальсифікації будуть масовими, бо вони будуть змагатися за кращий результат. Може таке бути?
Я вам назву спочатку кілька особливостей нинішньої виборчої кампанії, а потім відповім прямо на ваше запитання. До особливостей нинішньої виборчої кампанії треба віднести перше, так звана цивілізованість чи вишуканість порушень. Якщо раніше вони були грубими, скажімо, у 2004 році це були силові такі порушення, то сьогодні вони введені в ранг закону, вони технологічні, Другий момент – це так звана правоохоронна тиша. Ви бачите, що дуже мляво, м'яко кажучи, правоохоронні структури реагують на порушення, які публікуються в засобах масової інформації, коли суб'єкти виборчого процесу звертаються і таке інше. Третій момент – це застосування відеокамери. Це не така проста річ, це ілюзія прозорості, на мій погляд, це захід, який не забезпечить того ефекту, який від нього чекають, і є негативи. І можуть бути негативи. Це перше, вибірковість застосування, коли на тій чи іншій дільниці запис буде використано. Другий момент – це фіксація, скажімо, уже сьогодні люди за опитуваннями Центру Разумкова бояться, що це порушить їх таємницю голосування. Близько
Не бійтеся, це психологічний тиск на вас. Ніхто не порушить таємницю вашого голосування. Відеокамера не стоїть в кабінці, наскільки я розумію.
Абсолютно.
Тому боятися не потрібно.
І це заборонено. І за великим рахунком цього зроблено не буде, але третина громадян України мають, скажімо, такий острах. А тепер щодо запитання, чи будуть фальсифікації, чи їх не буде. Ну, вибори фальсифікуються з початку виборчої кампанії і ще до неї, коли почалася агітація власне, до виборчого процесу. Це вже тіньове фінансування. Ті порушення, які сьогодні мають місце, говорять про те, що має місце системне порушення. І на ваше запитання я також відповім запитанням. А скажіть, будь ласка, для чого треба було запроваджувати технологію, яку застосували до формування окружних і дільничних виборчих комісій? Для чогось це робилося? А коли рішення найбільше приймають комісії, коли вони від них найбільше залежить, це день голосування і підрахунку голосів.
Ну, хіба що хтось не дасть їм цієї команди. Ви в це вірите?
Команди.
Фальсифікувати.
Ну, якщо люди не дадуть фальсифікувати, перше, це масовість на виборах, максимально прийти і проголосувати. Друге, це активність спостерігачів. Третє, це активність і чітка позиція тих членів комісії, які працюють відповідно до закону. Четверте, це, власне кажучи, використання громадянами права на мирні мітинги і таке інше.
Дякую, пане Миколо. Ми поговоримо завтра. Чекаємо вас завтра в цій студії. Ми поговоримо ще про тушок, ми поговоримо про зміни до Конституції і про багато інших важливих речей. Кожен з нас повинен розуміти це напередодні виборів. Дякую вам за участь в програмі, а ми продовжимо після реклами.
Дякую вам.